Ліга Європи УЄФА, футбольний прогноз, мій погляд, мої думки, мій варіант прогнозу на цей турнір, особливо на деякі його матчі. Так, я не всі буду прогнозувати матчі Ліги Європи, тільки два. Кажу прямо, чесно, та ви вже і здогадались з назви цього відео, що мова піде про два матчі другого кваліраунду Ліги Європи: Шеріф Утрехт і БЕШИКТАШ Шахтар. Вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал. Заряджаємо лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі. Друзі, дякую наперед. Це найважливіша підтримка від вас. І почну я, так як і анонсував, з більш раннього матчу Шеріф Утрехт. Один з найкращих, якщо навіть я навіть більше скажу, кращий молдовський футбольний клуб Шеріф в першому матчі буде приймати, ну, скажімо так, третій десь четвертий клуб Нідерландів у світі футболу по ітогам минулого чемпіонату минулого сезону Ередивізію Утрехт з одноіменного міста в Нідерландах. Утрехт. Звісно, шанси нерівні. І якщо б це був перший матч у Нідерландах, в Утрехті, я б однозначно прогнозував би, кажу сразу, перемогу Утрехта. Навіть не дивлячись на те, що дуже гучно минули рока е- Шеріф зажигав в Європі. Пам'ятаєте? Я не забув цього. Нагадайте, у якого самого іменитого клубу вигравав Шеріф у Єврокубках не так давно і в якому турнірі. Ну, а зараз ми розглянемо в двох словах. Дуже коротко, багато вашого часу не займу. Перший матч другого кваліраунду Ліги Європи, який відбудеться двадцять четвертого липня у четвер, Шеріф Утрехт. Через тиждень матч відповідь. Я впевнений, що в першому матчі Шеріф не вдарить обличчям у бруд. Є такий висновок і висловок.
Е, я думаю, нас очікує, ну, десь даже, я вам скажу, е, приблизно рівна боротьба, рівний матч за можливостями. І у Шеріфа будуть моменти, і у Утрехта, звісно, само собою будуть моменти. І щоб уже довго гуму не тягнути, або ж кішку за хвоста, я скажу, що я прогнозую тут, друзі, обидві заб'ють. Так, я впевнений, що і Шеріф, і Утрехт заб'ють. Обидві заб'ють один сімдесят п'ять. У мене, е, дивлюсь, так, е, букмекер дає там, де я довіряю, е, один сімдесят п'ять. Як бачимо, не дуже такий і високий коефіцієнт, і в десь якій-то мірі Б К зі мною погоджується. Так чи ні? Шеріф Утрехт обидві заб'ють один сімдесят п'ять. Ну і, звісно, більшість з вас більш чекає на мій прогноз за участю нашого донецького Шахтаря матчі. Так, перший матч Шахтар грає на виїзді в Туреччині, в Стамбулі проти клубу БЕШИКТАШ. Всі ми знаємо, як приймають в Стамбулі футбольні фанати суперників своїх рідних клубів. І всі ми знаємо безпосередньо, як приймають вболівальники Бешикташа на одноіменній арені БЕШИКТАШ в Стамбулі футбольні клуби, які приїздять у гості до Бешикташу, як гостинно. Ну, навіть я е, беру в лапки слово гостинно. Е, тут стоїть такий галас, такі шумові ефекти, друзі, що на жодних стадіонах світу такого ви не почуєте, як на стадіонах саме Туреччини і саме на стадіонах Стамбулу. Е, стадіон БЕШИКТАШ вміщує трішки більше сорока двох тисяч. Це сучасна, дуже комфортабельна арена, двохярусна і е, дуже, я вам скажу, Фартова для Шахтаря. Так, а ви очікували, я скажу, для Бешикташа? Можливо, десь там з іншими суперниками так. Але я е, знаю точно, що у Бешикташа і у Шахтаря було між собою проведено три матчі. Е, ось ця арена, якраз таки її друга назва за спонсором Vodafone Park. Vodafone Park. Так, генеральний спонсор і Бешикташ Арени, і клубу, титульний спонсор Vodafone Туреччина саме, бо є ще Vodafone Україна. Так, ось, друзі, домашня арена Бешикташа фартова для Шахтаря. Так, ви не очулися, і я не помилився. Чому? А тому що тричі, як я і сказав, три рази БЕШИКТАШ пересікався з Шахтарем. Так, в спаринг-матчах, в товариських матчах, але вони всі проходили тут на арені. І жодного матчу БЕШИКТАШ не виграв у Шахтаря. Е, у тринадцятому році Шахтар переміг, переміг в гостях чотири один БЕШИКТАШ. У вісімнадцятому році нуль нуль нічия. І у двадцять четвертому році один нуль знову перемагає Шахтар. Тобто, мало того, що незручний суперник Шахтар для Бешикташу, та ще й е, БЕШИКТАШ Арена Водафон Парк. Фартовий, дивіться, друзі. Е, а ви не вірили. Та, жартую. Я, е, звісно, точно впевнений, що більшість з вас знали ці факти. І ми з вами разом, як і за Житомирське Полісся, як і за футбольний клуб Олександрія, і за Динамо Київ, так само і за Донецький Шахтар, будемо разом вболівати на міжнародній арені, а саме в Лізі Європи для початку в другому тепер уже раунді кваліфікації, тому що перший раунд Шахтар впевнено пройшов. І ви знаєте, який клуб фінський Шахтар вже подолав у першому кваліраунді Ліги Європи.
Так, вірно, це фінський Ільвес, тобто, що означає з фінської мови рисі. Рисі вже були подолані. Ця перешкода з такого звірю, як рись. А тепер е, передстоїть гірникам подолати чорних орлів. Саме таке прізвисько у футбольного клубу БЕШИКТАШ. Чорні турецькі орли із Стамбулу. Ви скажете, що товариські зустрічі це не офіційні, а тут іде вже неймовірно принциповий і дуже важливий матч. Погоджуюсь з вами. І тому, і тільки тому, я не беру наперед перемогу там чи Шахтар з Іксом на виїзді. Я, друзі, відкриваю знову свій магічний записничок, свій зошит. І е, це, щоби правильно назвати параметр. Я вибираю в цьому матчі Шахтар. Звісно, Шахтар і тільки Шахтар. Я навіть, ну, і у самому-самому е, негативному сні не можу уявити, що Шахтар не пройде БЕШИКТАШ. Тому я впевнений в успіху гірників в цілому по проходу в третій кваліраунд. А що стосується конкретно ось цього виїзного матчу на Бешикташ Арені, на Водафон Паркі, я буду дуже обережний із своїм прогнозом, тому що я знаю і дійсно не треба недооцінювати БЕШИКТАШ. За складом, я вам скажу, БЕШИКТАШ, ну, я би навіть так сказав голосно, не поступається донецькому Шахтарю. І якщо вже бути точним, то відповідно до авторитетного видання Трансфермаркет, БЕШИКТАШ навіть переважає і виглядає більш потужно, ніж Шахтар. Якщо вірити Трансфермаркету, то сумарна вартість всіх гравців Шахтаря сто шістдесят дев'ять мільйонів євро.
Е, ну там без малого майже сто сімдесят. А вартість Бешикташу сто сімдесят шість і дві десятих мільйона євро. Як бачимо, на сім мільйонів БЕШИКТАШ навіть дорожчий за Шахтар. І, друзі, навіть не дивлячись на це, я все ж таки більше довіряю е, не грошам, а командному духу. А цей показник у гірників в поряді. Погодьтесь. Всі вболівальники Шахтаря, всі українські футбольні вболівальники. Зараз мова йде про честь і гідність українського клубного футболу. В даному випадку Шахтар з Донецьку представляє Україну, єдиний клуб в Лізі Європи. Пам'ятайте про це, і я призиваю всіх повболівати цього вечора за донецький Шахтар. Це виїзний матч, дуже відповідальний і дуже важливо на виїзді забити якомога більше. Так, можна і не виграти цей матч, але е, треба, ну, принаймні постаратися не програти його. Оце дуже важлива задача буде для Шахтаря. І при цьому обов'язково треба забити, е, це придасть впевненості перед матчем-відповіддю, який, ви вже знаєте, Шахтар проводить у Словенії. Домашні свої матчі в Словенії. Проти Ільвеса фінського в Словенії проводився матч, який, до речі, дуже фартовий також для Шахтаря. Шахтар забив шість голів без відповіді від Ільвеса у першому матчі. Ну, а другий матч просто вирішили відпочити. Ну, я так зрозумів. Можливо, це і вірно з точки зору е, стратегії і тактики. Другий матч проти Ільвеса на виїзді був нуль нуль. Отже, ви вже скажете, та вже кажи свій прогноз. Що ти тут уже нас мучаєш? Більше не буду, друзі. Називаю свій прогноз. Я вважаю, що ви через паузу вже в коментарях написали свій прогноз.
Я вибираю Шахтар, я вже сказав, а тепер договорюю до кінця свій варіант. Індивідуальний тотал Шахтаря більше одного рівно. Тобто я впевнений, як мінімум, в одному забитому м'ячі у виконанні гірників, а навіть і більше. Але на всяк випадок я перестраховуюсь і беру індивідуальний тотал Шахтаря більше одного рівно. Коефіцієнт один шістдесят вісім. Я розумію, коефіцієнт не дуже високий, але і не малий, погодьтесь, майже один і сім. Ну, якщо округлити. Можливо, ви навіть і знайдете індивідуальний тотал більше одного рівно за один і сім. Я впевнений. Тому що е, мій букмекер надійний, але не дуже е, блеще високими коефіцієнтами. Так що я впевнений, ви знайдете і більш потужний коефіцієнт, а можливо навіть і більш сміливий варіант прогнозу. Я також впевнений. Друзі, буду дуже радий узнати про ваші плани, ваші ідеї і ваш варіант прогнозу на цей матч БЕШИКТАШ – Шахтар. Чекаю на ваші пропозиції. Не забувайте підписуватись на наш канал. Мій прогноз ви почули. Заряджаємо лайки, якщо сподобався, або ж дізлайки, якщо не сподобався. І пишемо змістовні коментарі, бажано більш шести слів. Дякую наперед. Дякую також, що ви у мене є, за активність, підтримку. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі. Всім чудової гри і всім па-па.